Алло, да.
Да, мам, привіт.
Привіт. Що ви там? Як ви там?
Та що, я як завжди працюю.
Що ти там? А Юра?
А що Юра, як завжди в ігри грає. Все, мама, стабільно, все як завжди.
Капець.
Да.
Я тобі казала, треба було вибирати не роботящого, а ти побіжу, заміж побіжу. Треба багатого шукати, щоб відпочивали.
Та ото ж то, мамо, як завжди, ото, знаєш, не послухаю тебе.
Да, Інна, знаєш, що я тобі скажу? Я то зареєструвалася, цей Тіндер, Кіндер, як воно там ето. Так я тобі, якщо хоч, подшукаю. Я вже собі там шукаю, подшукала більш-менш. Я тобі теж хоч подшукаю багатого. Будеш ти відпочивати, доню, на островах.
Да, мам, поїдемо з тобою, да, на острова. От давай, шукай, шукай.
Да.
А що нам стік взяти?
Та да. А він хай собі далі грає.
Да, я теж думаю, мама, що все. Добре, мама.
Так що подумай, якщо що, так скажи.
Да, мам, добре. Пішла, бо сонце скоро сховається, а в мене тут роботи не почати краще.
О, бляха, ну добре, давай.
Давай, мам, все, да, пока, давай.
Бережи Давай.
Все, Юра, я пішла, у мене там серіал скачався, а ти давай заканчуй.
Ну, що це було?
Що, я йду серіал дивитися.